I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to
Пам'ятаю добре свою першу книгу. Це була книга, я як зараз її бачу, це була книга «Приключення Пінокіо». Це аналог Буратіно, вона така була велика, з картинками. І що я запам'ятав більш всього, це запах цієї книжки. Книжку я зараз «Одіссея капітана Блада». Це книга про піратів, але там пірат був такий, ну, лицар пірат, він не рубав голів. Я жив в селі, прямо на березі лиману, у нас була невеличка така лодка, і я зразу став капітаном, вийшов в море піратствувати, розпочався вітер відбійний від берега, мене занесло на другий кінець. Ну, <clears throat> потім я мав приємну розмову з батьками, мені заборонили надовго підходити до цієї лодки. Чим більше людина читає, тим більше вона знає. И напряженные их лица выражали ту покорность, какая является результатом долгих страданий и перенесенных лишений. К плечам их были привязаны тяжелые мешки, головные ремни, проходящие по лбу, придерживали ношу на шее. Каждый путник нес в руках ружье. Они шли согнувшись, выдвинув вперед плечи, уставившись взглядом в землю. «Если бы только у нас были два патрона из тех, что мы спрятали в нашей яме», сказал второй человек. Это самое начало этого рассказа, замечательного рассказа, до речі. Так ось, я думаю, якщо людина, яка не читала це, вона тільки прочитає оці перші рядки, вона захоче знати, що ж було з цими путниками далі. Чи знайшли вони ці патрони, чи вийшли вони з цієї пустелі лідяної, чи не вийшли. Десь там виступав на сцені, і саме завдяки книги, а книга розвинула уяву, я зміг перевтілюватись у того героя, якого я намагався тоді зіграти. Потім я вступив до культпросвіт, так називаємо, училища, потім Інститут культури Київський, режисерський факультет, а режисер без уяви не може бути, розумієте?
Can't do it alone, I've tried, and I don't know why. Slow it down, make it stop.